В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає.